Один знайомий товариш, друг, побратим говорив, що каже, я весь час прослужив в десантних військах. Каже, ми ніколи не думали, що воїни-танкісти – це, каже, наскільки дуже хоробрі і відважні хлопці. А коли в чотирнадцятому році столкнулися з тим, що механізовані підрозділи, десантно-штурмові підрозділи сказали, що ми без воїнів-танкістів далеко нікуди не поїдемо. І тому завжди з собою брали для прикриття, для ударної сили танкові розрахунки.
Саме російська агресія поставила вимогу збільшити танковий арсенал. Ці бойові машини почали поповнювати лави механізованих і мотопіхотних бригад. Важкою бронею підсилилися десантники і морські піхотинці.
Початком дві тисячі чотирнадцятого року саме історія була переписана. Вже з мирного часу ми перейшли на військовий час.
Справа рівнем підрозділів не обмежилася. Було вирішено створити ще одну, як мовиться, спеціалізовану бригаду, додати до наявних першої і сімнадцятої танкових ще частину корпусу резерву. Народилася третя танкова. дванадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року офіційна дата створення частини. Базою обрали селище Гончарівське Чернігівської області.
Тому що спокін віків рахували, що в Гончарівську дійсно є кузниця цих воїнів-танкістів, і вважалося, що Гончарівська – це край танкістів.
Саме в Гончарівському дислокується бойова перша окрема танкова сіверська бригада. Там же і загальновійськовий полігон, які підпорядковані оперативному командуванню «Північ».
У серпні і вересні дві тисячі вісімнадцятого року пройшли навчання з бойовою стрільбою. Частина отримала на озброєння машини Т сімдесят два, відновлені Львівським бронетанковим заводом.
Здійснюють розгортання в бойовий порядок і починають атакувати підрозділи противника. Висування танкових підрозділів підтримується вогнем пари вертольотів Мі вісім зі складу армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України.
Кадрову основу склали резервісти другої черги, тобто ті, кого періодично залучають до навчань, щоб вони не втрачали професійні знання та навички. І в разі загострення ситуації частини корпусу резерву встали на захист України. Третя окрема танкова бригада належить саме до таких військових з'єднань. Бронетанковими військами давніх часів вважають важку кавалерію, що використовувалася як зброя прориву. Тому цілком логічно, що танкісти обирають своїми символами відповідні атрибути.
Вирішили подати на затвердження зображення шолому, який в середньовічні часи використовували лицарі важкої кавалерії на стилізованому щиті чорного кольору з жовтим кантом, що в комплексі символізує приналежність до танкових військ.
Якщо малюнок на нарукавному знаку, образно кажучи, перегукується із зовнішніми атрибутами, то гаслу потрібно мати ідейну основу. Наприклад, девіз сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців «Україна або смерть». Такий принцип століття тому сповідував легендарний полк Чорних Запорожців армії У Н Р.
Щодо гасла для нарукавного знаку нашої бригади виникла ідея показати наші бажання, які ми хочемо і втілимо їх в життя. Semper Deinceps з латині означає завжди вперед.
Ну, завжди вперед. Для танкістів це іншого девіза не може бути.
Завжди вперед – це не тільки на полі бою. Квітень дві тисячі дев'ятнадцятого року дав старт новому етапу у житті бригади. Було збільшено штат, тобто зроблено черговий крок для створення повноцінного з'єднання. Прийшли офіцери з бойовим досвідом, і вже під їхнім керівництвом восени дві тисячі двадцять першого року відбулися навчання з резервістами.
Заходи були здійснені на одному із загальновійськових полігонів, що заставило здійснити комбіноване переміщення військовослужбовців разом з технікою. Були проведені злагодження екіпажів, де виконали військовослужбовці тактичні завдання ведення оборонного бою екіпажем з відпрацюванням, виконанням вправ стрільб штатним артпострілом.
До пострілу, як ми вже зазначили, треба зробити комплексне переміщення. Маршрут начебто нескладний. Парк частини, станція завантаження, станція розвантаження, парк полігону.
Техніка виїжджає з боксів і починається перевірка технічного стану. Особливо це стосується всіх рідин, тобто рідини е, масла в двигунові, охолоджуючі рідини та насамперед перевіряється рідина в бортових коробках передач, тому що від цього залежить, наскільки точно танк зможе заїхати на трал та далі зможе загрузитися на Ж Д-платформу.
Колісні тягачі з напівпричепом застосовують тоді, коли танкам недоцільно їхати своїм ходом. Наприклад, щоб не зменшувати ресурс ходової частини броньованої машини і не псувати покриття автомобільних доріг. А щоб зайняти своє місце на тралі, треба врахувати деякі нюанси.
На деякий момент, коли танк піднімається на трал, то робиться свічка майже під дев'яносто градусів, і механік дезорієнтується в просторі, він попереду себе бачить тільки <laughs> блакитне небо, ну, буквально дві-три секунди, і потім трал плавно е, заїжджає.
З'їжджати, кажуть, легше, тому що на тягачі танк стоїть рівно, і треба тільки плавно дати задній хід.
Наступне завдання – заїхати на залізничну платформу і зайняти там правильне положення.
Танк – це такий вантаж, він собою являє вже е, негабаритні перевезення, тому що з правої сторони і з лівої сторони е, танк виступає близько, ну, двадцяти сантиметрів, тобто половина гусениці вона звисає з правої і з лівої сторони.
Насамперед треба поставити танк по центру платформи, щоб рівномірно розподілити вагу її поверхнею. Потім до роботи стає такелажна команда.
Потім достаються приспособи під назвою шпори, чотири, чотири штуки, ставиться по дві штуки, дві шпори на одну сторону. Танк на них наїжджає, знизу вони під вагою танка вдавлюються в платформу, боку фіксуються пальцями. Танк залишається на місці під своєю вагою, він ні вправо, ні вліво не здвигається.
Фіксують тросами гармату, опускають антенну, закріплюють інші деталі. І вже тоді ешелон може вирушати в добру путь. На станції прибуття зворотній порядок. Єдина відмінність – не було тягачів. Резервісти мали випробувати на міцність і себе, і танки. Марш у декілька десятків кілометрів – планове завдання.
Водіння було постійним елементом проведення навчань, а саме це переміщення, здійснення маршу взводами, ротами та батальйоном до місця проведення навчань, також виконання тактико-спеціальних навчань під час тактичних занять.
Танк Т сімдесят два живить дизельне паливо. Його запаси поповнюються і в польових умовах. Загальна міськість власних паливних баків – тисяча двісті літрів. Це гарантує запас ходу приблизно у п'ятсот кілометрів.
Резервісти допомогли, були навчені екіпажі, які проходили військову службу в Збройних силах, саме на посадах механіка-водія. Були екіпажі, які вже були в ротації в зоні проведення ООС. Тому знайшли відразу спільну мову.
А коли забезпечена мобільність, можна, як кажуть, ставати до зброї.
Військовослужбовці були закріплені за е, своїм бронеоб'єктом, тобі ж кожен екіпаж відповідав на кожному етапі за свою машину. Після виконання вже вправ стрільб, е, обслуговування своїх машин здійснював кожен екіпаж.
Після здобуття незалежності Україна отримала у спадок арсенал ес ер ес ер, а в Радянському Союзі з танками склалася досить дивна ситуація. Були три основні бойові машини – Харківський Т шістдесят чотири, Омський Т сімдесят два і Ленінградський Т вісімдесят. Вони мали однакове озброєння і приблизно однакові характеристики, але всі основні елементи конструкції були оригінальними, тобто не взаємозамінними, а це додаткові витрати на виробництво, використання і ремонт. Тому до російсько-української війни танки Т сімдесят два у нашій армії законсервували, а пріоритет природно надали лінійці Т шістдесят чотири Харківського заводу. Російська агресія дві тисячі чотирнадцятого року змусила провести реанімацію сімдесят двійки, а разом з цим відновили інструкторський потенціал, щоб готувати механіків-водіїв, навідників і командирів танка Т сімдесят два.
Певний період часу я служив на шістдесят четвірках. Е, закохуюся один раз на все життя. Але певні завдання, скажімо, певні вправи можеш виконувати на любій техніці, якщо ти професіонал своєї справи.
На танки встановили кулеметне озброєння, яке під час подорожі залізницею було демонтоване. Це спарений кулемет П К Т калібром сім шістдесят два міліметри, який розміщено у спеціальному гнізді. П К Т має спільні з гарматою кути наведення. Ефективна дальність стрільби до тисячі метрів.
Ен ес ве те калібром дванадцять і сім закріплюється на башті. Дальність по наземним цілям дві тисячі метрів, по повітряним – тисяча п'ятсот. У Т шістдесят чотири вогонь з цього кулемета ведуть дистанційно із башти, а на Т сімдесят два треба вилізти назовні, а це вже додаткова небезпека. Резервісти встановлювали всередину танка ще одну зброю, яка не є штатною. Йдеться про вкладну уніфіковану самозарядну гармату два Х тридцять п'ять. Коротко її ще називають «вкладиш».
Призначений для навчання особового складу імітації штатного артилерійського пострілу.
Замість снаряду калібром сто двадцять п'ять міліметрів куля чотирнадцять і п'ять міліметрів, як у крупнокаліберного кулемета ка пе ве те. Встановлюється у зарядній коморі і казеннику основної системи.
Старенький вид зброї, але він все-таки практичний для набуття практики військовослужбовцям без залучення штатного артилерійського снаряда, чим дає змогу живучості пушки.
Але ніщо не замінить стрільбу штатним боєприпасом. Для враження цілей використовували осколково-фугасний снаряд. Він завантажувався в автомат заряджання разом із зарядом.
Виконання вправи контрольних стрільби по цілям, що з'являються та рухаються різноманітними способами з місця.
Вогонь вівся по цілі типу танк, що перебувала на відстані тисяча шістсот — тисяча вісімсот метрів. Навідник і командир отримували по три снаряди. Танк усе ж таки зброя наступальна, і резервісти отримали змогу взяти участь у мобільному бою, коли у русі потрібно виявити ворожий бронеоб'єкт і вразити його.
З особовим складом резервістів було проведено заняття з тактико-спеціальної підготовки з застосуванням системи лазертаг.
Понял? Ну, примерно удержується время перезарядки. Да, да. Все, зеленый нормально, желтый, значит, тебе подбили.
Назву технології дали англійські слова «лазер», тобто лазерний промінь, і «таг» – позначка.
Імітаційні засоби, де військовозобов'язані набули практику ведення бойових дій в зустрічному бою, де вони вже мали змогу не цілитись по мішенях, не шукати, а шукали наявні танки на полі бою.
Для бою танкісти були розділені на дві команди по три машини. На гарматі кожної з них було закріплено лазерний пристрій. У боєукладці запрограмували двадцять вісім снарядів, а влучання фіксували спеціальні датчики на магнітах, встановлені у фронтальній проекції танка. Дальність дії комплексу до двох кілометрів, що відповідає дальності прямого пострілу із танкової гармати.
Після виконання всіх заходів також було здійснено комбіноване переміщення, де військовослужбовці повернулися до пункту постійної дислокації, зосередили техніку вже в парку бойових машин.
Місяць зборів пролетів дуже швидко. Він подарував багатий матеріал для роздумів. Є що згадати, є над чим замислитись і є про що мріяти.
Третя танкова бригада відноситься до корпусу резерву, і резерв в нашого головнокомандувача і в нашій країні він є, він міцний, танковий кулак, який спроможний виконати завдання.
Коли стоїш біля танку, мимоволі відчуваєш силу цієї бойової машини. Я завжди поважала людей, які вміють керувати цими бойовими фортецями. А зараз я пишаюся тим, що служу з ними у третій окремій танковій бригаді. Танки – це сила.
Як навчання, свій фінал має і наша короткометражка. Її завершуємо завзятою піснею під назвою «Трак» від волонтерки-співачки Юлії Майбороди.
Раночок на ганочок, іде сусід у двір, іде сусід у двір, поговорить за мір. Він фронтову налє, згадаємо, як є. Бук-бук, а крив нас град, град, а кулемет так-так, нас тягне трак-трак. Двоє нас, а третій тисне газ, кабіни дир-дир-дир, воюємо за мир. Сусід згадав, хто пропетляв війну, він ще наляв, крив їх, як сатану. Бук-бук, а крив нас град, град, а кулемет так-так, нас тягне трак-трак. Двоє нас, а третій тисне газ, і цигарок ще жменя не скурена в кишенях. І я про це, і ти про то, іде війна, війна, а не ось ато. Ну а за третього ми п'ємо третюю, Він воював за Україну і за онуку, і за сина. Двоє нас небес він тисне газ, жить треба так, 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 щоб не тягнув нас трак.